Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні спека, і в мене якось немає налаштування на роботу сьогодні. Я ото хожу то сюди, то туди. І не тому, що вчора було мені день народження, якось жарко. А от Максим трошки працює. Він там, поки світло є, намолов свиням чи перебив, бо завжди мене переправляють, що не так кажу. І ось постелив рубероїд, тут, де ми фундамент робили. Ось. І зверху, ну, сьогодні ми класти не будемо, просто що подивитись, як воно буде. Ось шлакоблок викладає. У нас там трохи є, ми купували ще, як будували будинок, добудовували, вірніше, а, а далі там треба буде робити своїми руками. У нас є станок, ми його по весні придбали, але ото раз зробили пробний і поки ні. Але ж прийдеться на віранду робити, бо не вистачить того, що у нас там є. Ось такі в нас справи. Спека неможлива. Що там, от бачите, і мені робота знайшлася. Зараз мірять будемо. А тут Максим ось працює над кліткою для перепілок. Так, ще досі ми над нею працюємо. Ну, то і на роботі, то у нас день народження. Ну, робиться вже майже-майже. Ці треба поїлки. У нас, правда, небагато, треба ще докупити, але вже більш-менш щось вималювалося. Ось тут кормушка. Тут сітку іншу беруть, але ми взяли ось таку і зробили отвори. Піддон. А тут для яєць, щоб котились, вони воно ж так під нахилом іде. Тут, правда, піддон, бачите, визирає, ну це можна підробити потім. Просто <laughs> він каже, що не хотів портити. Тут ось тютелька в тютельку все підходить, так що ось так от. Потихеньку щось робимо, але спека не дає і комарі не дають щось якось. В цьому році їх море. Тут вечеря. Трави пішла, нарвала. Я вже пішла після сьомої години вечора на той город, але комарів, ну нічого ж, треба рвати, що ж поробиш.
Бо все в бур'янах, і цим треба щось давати їсти. Мокре, бачите, це вони і ми купали, он, шланг причепили, є, і самі, як наливаєш води, вони перекидають і бовтаються. Ось тут душ їхній висить. Коли є світло, то поливаємо. Ця їсть траву. Ось мішок лежить, зараз беру. Іду ще нутріям нарву. Курчатам нарвала, нутріям ще і все. Ці шибеники тут клюють там вон щось. Такі вони, я оце не знаю, а можна отаким маленьким, ну як, ну, курчата, але такі вони вже ж підросли, можна їм обрізати крила? Напишіть, будь ласка, чи тільки великим. Бо вони так літають, хоч і висить, але я, коли оце буває, чи вітерець, чи що, вони вилітають. А Максим зараз буде обробляти ще виноград від оїдіума, бо від мільдю ми обробляли, я обробляла цим Ридоміл Голд, а зараз побачили, що є і на ягідках, то що такий препарат ось, колоїдна сірка, ну це воно називається по-іншому, просто на основі колоїдної сірки, тож воно ще з такою акарацидною дією від кліщів, оцей пакетик на десять літрів, так що і цим треба ще встигнути обробити. Ось наш виноград, і бачите, воно плямки це від ридоміла залишилося, але є і оїдіум, вон, бачите, не фокусується. Треба буде оце, треба б зараз було його обірвати, де пошкоджені оце є, а потім обробляти. Але ми трошки не встигаємо, тож Максим обробить, а я буде час завтра, післязавтра пройдуся, пообриваю. Бачите, оце отаке воно. Мох на ягідках, так сказати. Ну і не скрізь воно є. На одному сорту є, на іншому немає. Це мій ось улюблений. Я не знаю, правда, сорт ми не знаємо, не пам'ятаємо. Всі інші знаємо, а це ні. Він дуже мені подобається, смачний. Та що ж воно не фокусується? О, але дуже багато на ньому завжди оцього оїдіуму. Обробляли, а воно все одно десь взялося. Ну, бо дощі ото були. Так що виноград така штука, обробляй. Дуже багато треба дивитись за ним. Я зараз ось ще нарву трави трошки нутріям і пройду, зберу огірки, де є. Треба завтра щось позакривати. І кабачки, бо щось не йде діло. Також вони хворіють.
На капусті ось цій фіолетовій білокрилки немає, а там далі цвітна і така звичайна трошки з'являється. Тож також треба буде взяти і обробити. Ну, це, звісно, не сьогодні, але починається. Ну і так, я обробила, я не пам'ятаю, більше, ніж два тижні тому. Ну, або десь так, то не було. Це вже починає. Помідори. Хто дивився, фітофтора бере, чи що то воно таке. Ну, жовтіють листочки, хоча і обробляли і до, і потім, як побачила, обробляла, обрізала. Ну, подивимося, щось буде, звісно. Ось зараз там на десять літрів, я думаю, на виноград то буде багато наших. Що залишиться, піде сюди також. Вже є деякі там, бачу, колір набирають трошки. Чи печуться просто, чи скоро будуть помідорчики. А я потихеньку працюю на картоплі, прориваю її, бо бачите, яка зароща, дуже зароща. <laughs> Максим каже, залиш, нехай, щоб не пеклася. Кажу, ти що, тут ще два місяці, ну півтора десь до того, щоб її вибирати. То тут, кажуть, джунглі такі були, що ми її не знайдемо. Так що потихеньку прорвемо. Просто треба взятися. А воно то те, то те, то спека, то комарі, то й не дуже. Але я прям не вибираю, бачите, не вириваю так, що, щоб аж чорна земля була. Потихеньку, помаленьку. Діло буде. Тож буду я рвати бур'янчик. Ну що, друзі, на городі я справилася те, що хотіла. Зібрала огірки і прийшла. Зараз будемо вечеряти, бо через півгодинки вимкнуть світло, треба встигнути в холодильник залізти, бо він якось, чесно кажучи, в нас і не охолоджується вже гарно, ми туди й не ліземо. Ну, він все нормально з ним, просто коли дають світло, у нас регулятор напруги стоїть, і напруга дуже маленька, розетки не працюють. Світло, лампочки так є, а не встигає воно охолодитися, тож ми туди не лазимо часто, бо, напевно, я думаю, через те, що дають світло і всіх відразу все вмикається, і тож напруга так скаче. То велика, то маленька, не розбереш. Коротше, якось так, а воно таке пече, тож і не лазимо туди, нехай стоїть собі. Тож йдемо вечеряти, вимиватися і відпочивати. А завтра будемо щось поробляти. І консервація, і город, і відпочивати, звісно, треба. Ось так, от таке коротеньке відео. Я сьогодні, можна сказати, більшу частину дня відпочивала, то сюди, то туди, то полежала. Це у мене Максим сьогодні працював, він ото і виміряв тут фундамент, ото діагоналі рівняв, і те, і се, і клітку він сидів довго, щось там випилював вже ж для голови, і цілу бочку намолов пшениці, але перед цим ще кукурудзу качани перетеребив. Ну, у нас є також, не руками він це робив. А я сьогодні <laughs> на розслабоні, так сказати. Ну нічого, завтра він на роботу, а я буду працювати. Треба потихеньку входити в колію. Бо в мене оце коли якось вихідний, хоч один, хоч два, все, мені потім нічого не хочеться. Оце ж було день народження, то якось я все, не хочу нічого тепер, але ж треба потихеньку щось робити. Дякую вам за перегляд відео і до нових зустрічей. Пока-пока.